На даний момент існує вже багато бойових ігор у віртуальній реальності, як, наприклад, Gorn, де на арені тобі протистоять гіпертрофовані качки-гладіатори. Бої в ній виглядають безглуздими та смішними одночасно, але вже через пару годин гри вона набридає. The Thrill of the Fight VR Boxing, як зрозуміло з назви, це симулятор боксера, я б сказав би симулятор спаринг-партнера. Бої тут максимально наближені до реального спарингу. І хоч в грі добре спалюються калорії, тут немає сильного виклику, щоб продовжувати грати. Якщо, звісно, ти маєш на меті отримання емоцій від гри, а не тренування. Коли я вперше спробував Underdogs, я був в повному захваті від неї. Було дуже круто опинитись в кабіні механізму на ім'я Ріла, який за своєю формою дуже схожий на велетенську горилу, і за допомогою нього файтитись з цілим набором роботів, використовуючи свої велетенські кулаки. Underdogs реалізовує механічну бійню, яка не схожа ні на що, у що я грав до цього. Тож ласкаво прошу на підземну постапокаліптичну арену, друже. Тримайся міцніше, внизу дуже гаряче. Концепція гри відносно проста, і хоча в ній є історія, тебе не обтяжують постійні діалоги та відеоролики. В Underdogs розповідається про майбутнє людства, де гору взяв штучний інтелект. В центрі сюжету два брата, які дісталися останнього міста, населеного людьми. Але щоб потрапити до нього, потрібно пройти через арену, де домінують гігантські механізми, і вийти з неї переможцем. Експозиція гри реалізована в чудовому 2D-арті в стилі панк-коміксу із ефектом паралакс, який досить круто виглядає. А озвучка і хардовий музичний супровід допомагають повністю зануритись в цей постапокаліптичний світ. На початку кожного бою ти візьмеш в руки два елементи керування, розташовані в передній частині механізму. Причому кожна рука дублюватиме руки Ріли. Гра пропонує унікальну механіку руху, подібну до Gorilla Tag, де гравці використовують свої руки для пересування. Щоб переміститись вперед, назад чи в сторону, потрібно відштовхнутись руками від ігрової підлоги. Ця механіка додає грі ще більший рівень занурення і фізичної активності. Ріла з точністю дублювала всі мої рухи, що дозволяло мені завдавати нищівних ударів і з легкістю переміщатись на великій відстані. Ухилення від вхідних атак також виглядало природньо, завдяки моментальному дублюванню моїх рухів.
Також високого рівню задоволення від розмахування руками, щоб зробити аперкот, або увімкнути режим сінокосу, щоб вибити лайно зі сталевої собаки та викинути її в сторону, я ще ніколи не відчував. З кожним новим боєм змінювалася і їх складність. В ранніх сутичках я бився з простими роботизованими собаками і жуками, але пізніше арена перетворилась на механізований фільм жахів. У ворогів з'явились нові типи броні, як, наприклад, броньований корпус, і винести його можна було тільки ударами в голову, або ж навпаки. З кожним новим днем вороги отримували нові суперсили і види зброї. Від бензопил, якими вони намагались відірвати мої роботизовані руки, до пістолетів для цвяхів, які дамажили з дальніх дистанцій. Щоб вийти переможцем з цих заруб, мені доводилось комбінувати свої стратегії, використовуючи ідеальні ухилення та парирування. Зокрема, боси вражали надзвичайною точністю, вимагаючи майстерного володіння набором рухів ріли у фазах інтенсивної атаки та ухиляння. Але на цьому виклики не закінчуються. Сама арена створює проблеми з навколишнім середовищем, шипами на стінах і жорнами, які мелять все, що до них потрапить. Все це допомагає в знищенні ворогів, але необережний рух, і вони вже завдають шкоди тобі. Орієнтуватися на арені, уникаючи смертоносних перешкод, це постійний челендж. В цих напружених битвах у тебе є можливість кидати предмети, використовуючи навколишнє середовище в своїх інтересах. Незалежно від того, кидаєш ти корпус машини чи вибухонебезпечну цистерну, арена стає смертоносним ігровим майданчиком, де будь-який предмет можна використати як зброю. Underdogs справді перевіряє твої бойові навички та стратегії мислення, в результаті чого кожна нова перемога відчувається максимально заслуженою. Окрім бою, обслуговування мого механізму виявилось не менш захоплюючим. Оскільки Underdogs – це рогалик, то кожна нова гра починається по-новому. Кожен день розділений на ранок, південь, вечір і ніч. Протягом перших трьох тобі пропонуються два випадкових вибори, які варіюються від відвідування магазину, розмови зі спонсорами, пошуку модифікацій і ресурсів на смітнику, різноманітних взаємодій з NPC і ремонту твого механізму. Так, ти все правильно почув, всі отримані пошкодження залишаються до наступного бою, і доведеться обирати, що полагодити, а що зачекає до кращих часів. Потім вночі настає час для виходу на арену, але перед цим ти матимеш можливість обрати спонсора бою, який в свою чергу запропонує якусь конкретну модифікацію. Але в кожного спонсора також буде специфічна вимога для проведення бою. В одному випадку бій проходитиме в напівтемряві, в іншому вороги вибухатимуть після смерті. Або твоїм ворогом будуть мех-зомбі. Після смерті вони знову оживають з меншою кількістю здоров'я. Все це разом зберігає відчуття свіжості і чогось нового в Underdogs.
Деякі проходження будуть легшими, ніж інші, але це частина формату. Ти також зіткнешся з певними моральними дилемами, які можуть вплинути на майбутні виступи на арені. Наприклад, знайшовши готівку на підлозі, ти вирішиш покласти її в кишеню чи повернути власнику. Або, зайшовши в магазин, побачиш, як колектор приставив ножа до горла продавця, і вирішувати, чи заплатити викуп за продавця, чи тихо вкрасти якусь модифікацію, поки ніхто не бачить. Бути жорстоким під землею – єдиний спосіб вижити і потрапити в Нью Бракку. І всі ці особисті штрихи перевіряють твою моральність цікавими і інколи специфічними способами. Вже давно доведено, що ігровий цикл в стилі рогалика працює, і він змушує тебе повертатись до гри ще не один раз. Однак є велика різниця в тому, як працює механіка рогалика в Underdogs порівняно з іншими іграми. Розумієш? В інших іграх рогалика, коли ти закінчуєш гру, ти все ще зберігаєш якусь валюту або інші покращення персонажа, які полегшують наступну спробу. Цього насправді не відбувається в Underdogs. Після того, як тобі розвалюють кабіну, гра починається з нуля. Твоя горила не сильніша і не слабша, а в кишені буде та ж сама сума грошей. І я не знаю, чи це помилка розробників, чи вони так і планували, але мені не дуже подобається такий підхід. Оскільки це означає, що неважливо, чи живий я, чи помру, повністю все це залежить від богів RPG. Я дуже сподіваюся, що в майбутньому розробник перегляне цю механіку і, можливо, трохи змінить її, оскільки це додасть гравцю набагато більше свободи волі та контролю. Окрім кампанії, іншим доступним режимом є сутичка. Режим хвиль ворогів за відведений час, де ти зможеш використовувати одну зі своїх попередніх збірок горили. На жаль, режиму для кількох гравців ще немає, але я не здивуюсь, якщо в майбутньому його додадуть. Я на 100% впевнений, що коли в грі з'явиться мультиплеєр, це буде дуже крутим і веселим дозвіллям для гравців, і в рази збільшить популярність і зиск на Underdogs. Підсумовуючи, можна з впевненістю сказати, що Underdogs VR – це новаторська гра, яка розширює межі ігор у віртуальній реальності. Underdogs представляє захоплюючі, напружені сутички, які приносять задоволення, а ще змушують тебе рухатись, що в свою чергу не тільки покращує твій скіл в грі, але й тренує твої м'язи. Я це серйозно. Після 3 годин гри на наступний день в мене була люта кріпатура. І я не скажу, що я лінивий або слабкий. Свою фізичну підготовку я можу оцінити як середню. Тому особисто для мене це великий плюс в скарбничку Underdogs. Завдяки захоплюючій системі прогресу та великій кількості творчих здібностей, кожен новий сеанс розкриває більш глибоку історію. А чудовий саундтрек в стилі чорного хіп-хопу застелить нефігову таку серенаду під час боїв, заряджаючи тебе, поки ти вибиваєш лайно з механічних ворогів. Хоча звідки там лайно? Коротше, Underdog встановлює нові стандарти того, як мають виглядати бойові арени у VR. Незалежно від того, чи подобається тобі бокс або ігри в стилі рогалика, ця гра обов'язково захопить тебе. Спробуй сам, і я думаю, ти повністю зі мною погодишся.